Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик не тільки зіткнувся з критикою у соціальних мережах через відео, на якому він танцює разом зі співачкою Надією Дорофеєвою, але й на подібне миттєво відреагувала світова боксерська організація WBO, яка раніше зобов'язала українця провести захист титулу проти Джозефа Паркера. Втім, Усик попросив на 90 днів відтермінування у переговорах. Наразі після танців ВБО наказала боксеру пройти повторне медичне обстеження на спину та надати медичні висновки до понеділка для прийняття рішення. Збірна Франції напередодні матчу кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року, що відбудеться 5 вересня на стадіоні Тарчинський Арена у польському місті Вроцлаві, втратила атакувального півзахисника англійського Манчестер Сіті Раяна Шеркі, якого замінив гравець Ліверпуля Уго Екітіке. Не допоможе їй і оборонець лондонського «Арсеналу» Вільям Саліба. Натомість наставник команди Дід'є Дешам викликав захисника Інтера Бенджамена Павара. До речі, цікава і навіть страшна статистика для України. Сумарно усі викликані гравці атаки французів у минулому сезоні забили 148 м'ячів, з них Мбаппе 42, Усман Дембеле, даруйте, 33, Бредлі Барколя 21. Тим часом захисник збірної України Олександр Зінченко залишиться в лондонському «Арсеналі». Він вів перемовини з кількома клубами протягом цього трансферного вікна, зокрема з французьким «Марселем». Втім, його перехід не відбудеться у це трансферне вікно. Перемовини щодо обміну форварда Роми Артема Довбика на нападника Мілана Сантьяго Хіменеса зірвалися. Мілан сказав ні варіанту з орендою та правом викупу, який вимагала Рома для Хіменеса. У відповідь римляни не дали згоду на перехід українського форварда до складу Росонері. Вінгер донецького «Шахтаря» 22-річний Кевін продовжить кар'єру в чемпіонаті Англії. Напередодні бразилець прибув до Лондона, де пройде медогляд і підпише контракт з Фулхемом. За його перехід гірники отримають 40 мільйонів євро, 25% від майбутнього продажу гравця та бонуси, які будуть прописані у підсумковій угоді. Смуток у день народження, але не наскільки гравці Дніпровського атлетік футзалу не змогли зробити повноцінний подарунок у вигляді перемоги до дня народження свого головного тренера Олександра Кабаненка, завершивши всього лише результативною нічиєю 3-3 дебютний поєдинок чемпіонату Екстраліги України з футзалу, де їхнім суперником на майданчику спорткомплексу Українського державного хіміко-технологічного університету нашого міста був новачок елітного вітчизняного дивізіону «Фурнітура» з Коломиї Івано-Франківської області.
Очікувано стартовий матч нового чемпіонату Екстраліги України з футзалу, у якому дніпровський «Атлетік Футзал» вдома приймав дебютанта елітного вітчизняного дивізіону «Фурнітуру» з Коломиї Івано-Франківської області, викликав ажіотаж на трибунах спорткомплексу Українського державного хіміко-технологічного університету нашого міста. А після того, як символічний перший удар виконав військовослужбовець, офіцер Збройних сил України і водночас голова Федерації змішаних єдиноборств ММА Дніпра Сергій Міщенко, матч розпочався. Звісно, за статусом як господаря, так і вищого за рангом, принаймні за підсумками минулого сезону, фаворитом протистояння виглядали дніпровці, які більше того палали бажанням зробити гарний подарунок у вигляді перемоги до дня народження свого головного тренера Олександра Кабаненка, яке припало саме на день поєдинку. І дійсно, його підопічні рванули від початку і хвилин 5 володіли тотальною ігровою і територіальною перевагою, тоді як гості головну увагу зосередили на обороні, розвідці сили і вміння суперника та очікування на його помилки. І треба віддати належне у першу чергу їхньому наставнику Максиму Павленку. Йому вдалося за короткий проміжок у часі принаймні навчити молодих виконавців, побудова команди триває, добре грати, коли здавалося, що перша половина зустрічі так і завершиться небажаною для дніпровців нічиєю, «Фурнітура» у проміжок двох заключних хвилин тайму вистрелила дуплетом забитих м'ячів. Спочатку відзначився Крамар, а потім красень гол до власного активу записав Блащук, який вислизнув з-під опіки оборонця і влучно гепнув по діагоналі у дальній кут. До честі господарів за лічені секунди до сигналу на відпочинок їм завдяки одному з новачків Терентьєву вдалося скоротити відставання до мінімуму. Гольова феєрія мала продовження у дебюті другого тайму після помилки голкіпера коломийчан Кітора, Щур поновив рівновагу. Втім, мелодія успіху недовго линула на вулиці господарів. Майже відразу Крамар знову вивів «Фурнітуру» вперед. А ще за 2 хвилини по цьому рахунок вдруге став нічийним 3-3. На п'яточку вдало зіграв Нагорний. Попереду був практично цілий тайм, втім результат зустрічі змін не зазнав. Дніпровці були агресивнішими після відпочинку, намагалися вирвати бажану перемогу, створювали гострі моменти, що, до речі, у відповідь робили і коломийчани, але все виявилося марним. Чесно кажучи, очікування від господарів були більшими, враховуючи, що окрім Терентьєва, вони поповнили склад і бразильським віртуозом Андре Луїсом, який, правда, ніде діти, виділявся на майданчику, але не більше. Хоча вкотре потрібно віддати належне гостям, які приємно здивували у першу чергу тактичним вишколом.
Цей матч до останнього тримав в напрузі як тренерів, так і всіх глядачів, тому що невідомо, з яким рахунком він закінчиться. Як в одну сторону, так і в іншу. Мали команди реально гольові нагоди. Ну, сьогодні нічия. Ми цим дуже тішимось, тому що це перше очко команди в екстралізі. Будемо працювати і далі над тим, щоб виправляти помилки і розраховувати на більше, ніж нічию в матчах проти таких майстерних команд.
Десь початок матчу нам не вдався, якось хвилювання, якесь перша гра вдома.
Трибуни, мабуть, давило на нас якесь хвилювання. Да. Те, що домовлялися, щось у нас не виходило. Нічого, старт такий, да, важкуватий, треба це пережити, будемо працювати далі. Вболівальникам велике дякую, да, підтримали команду, але ми десь не виправдали сподівань. Нічого, йдемо далі.
Свій наступний поєдинок «Athletic Futsal» проведе у гостях цієї суботи, 6 вересня в Одесі проти тамтешньої «Тайр Експерт». Захар Мельник і Кіра Жмуріна з Дніпра, а також Костянтин Губенко з Кривого Рогу та Софія Опалюк з Покровської територіальної громади Синельниківського району стали переможцями всеукраїнського турніру з боксу, що фінішував у Мукачево, і вибороли путівки на чемпіонат Європи. Срібні медалі завоювали Данило Рохтін з Кам'янського, Ася Ткаченко з Синельникова і Єлизавета Асатова з Яворницького. Бронза у Богдана Смоляка і Владислава Бірюкова з Кривого Рогу, Надії Литовченко і Валерії Левкович з Дніпра, Дар'ї Алейнікової і Валерії Іванової з Яворницького та Ясона Васильєва з Самари і Софії Лісової з Кам'янського. 10 дзюдоїстів та по 5 стрільців і легкоатлетів увійшли до спеціалізованого спортивного 8 С-класу віднині вже 57-ї гімназії Дніпровської міської ради, яка цьогоріч відзначає свій піввіковий ювілей. Він створений в рамках мультиспортивного проекту «Шлях чемпіонів», що запровадило Міністерство молоді та спорту України, завдання якого поєднати освітній процес зі спортивною підготовкою, створити умови для розвитку індивідуальних здібностей дітей і дати молоді шанс реалізувати себе через спорт. Традиційно гамірно, радісно та весело, як і належить у День знань, було на подвір'ї віднині вже 57-го ліцею Дніпровської міської ради, який цьогоріч святкує свій піввіковий ювілей, який небезпідставно вважають одним з найспортивніших навчальних загальноосвітніх середніх закладів освіти міста, адже він розташований в епіцентрі відразу трьох спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву. Першої зі стрільби кульової, шостої з дзюдо, а відразу за парканом знаходиться третя з легкої атлетики, де свого часу ази королеви спорту здобувала і вдосконалювала власну майстерність нині легендарна випускниця ліцею, чемпіонка Олімпійських ігор світу, Європи, рекордсменка світу зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих. Таке сусідство, навіть щільність установ, які майже одночасно надають освіту і можливість на професійному рівні займатися спортом, спонукало владу міста до створення спеціалізованого 8 С спортивного класу, процедура якого відбувається у рамках мультиспортивного проекту «Шлях чемпіонів», що його запровадило Міністерство молоді і спорту, завдання якого поєднати освітній процес зі спортивною підготовкою, створити умови для розвитку індивідуальних здібностей дітей і дати молоді шанс реалізувати себе через спорт.
Всіх вітаю з 1 вересня, з Днем знань. Бажаю всім гарних результатів по знанню, гарних оцінок. І нашим спортсменам я бажаю впевненості в собі та розуміти, що вони чемпіони, наше майбутнє. Цей проєкт був заснований Міністерством молоді та спорту, міністром Матвієм Бідним. Ми підтримуємо цей проєкт і вважаємо, це майбутнє нашої держави. Спорт і знання повинні рухатись разом.
Новачків 57-го ліцею, учнів 8-го С спеціалізованого спортивного класу, який наразі нараховує 10 дзюдоїстів та по 5 стрільців і легкоатлетів, на подвір'ї навчального закладу зустрічали оплесками під мелодію безсмертного головного гімну усіх переможців «Ми чемпіони». Далі на початку стислої урочистої лінійки до Дня знань пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією, услід за чим усім подякувала, привітала та побажала успіхів у прийдешньому навчальному році та успіхів і здобутків на спортивній арені директорка навчального закладу Тетяна Кордіна.
Ми сьогодні відновлюємо традицію, бо багато років тому в школі 57 вже була традиція і були спортивні класи. Сьогодні традиція відновлюється. І ми сьогодні приймаємо в нашу шкільну родину учнів-спортсменів трьох спортивних шкіл міста в клас спортивний в межах проєкту «Шлях чемпіонів». Хочеться побажати всім дітям і діткам цього спортивного класу, по-перше, міцного здоров'я, успіхів, спортивних досягнень, досягнень навчальних. Ми готові все зробити для цього, для дітей, які будуть майбутньою гордістю нашої України.
В унісон їй про подібне говорив і її колега, директор 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з дзюдо Дніпровської міської ради, голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король. А після того, як творчі колективи 57-го ліцею своїми запальними виступами привітали почесних гостей заходу і колег по навчанню, перший символічний веселий шкільний дзвоник сповістив учнів, батьків та вчителів про початок нового навчального року, який для спеціалізованого спортивного 8-го С-класу стане незвичним і особливим.
Ми націлені на гарний результат дітей як у навчанні, так і у змагальному процесі, тому що ми підготували все так ретельно, щоб діти могли і навчатися, і тренуватися, і одне одному не заважало. Ми підібрали склад вчителів, провели з ними тренінги, роботу. Учителі розуміють дітей. От, наприклад, якщо дитина там може бути на зборах чи змаганнях, там трохи навантаження по навчанню буде менше, але потім вони нас доженуть. Тобто концепція така, що тренування не заважають навчанню, а навчання не заважає тренуванню. Ми тільки допомагаємо одне одному.
На завершення, традиційно на згадку про непересічну подію не тільки в житті навчального закладу, але і міста, усі купою і далі разом з батьками сфотографувалися на згадку на загальну світлину про День знань у 57-му ліцеї Дніпра 1 вересня 2025 року.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.